Вітаю вас, малята! Сьогодні ми завітали в країну цікавої математики. Продовжимо з вами вивчати числа та цифри. Давайте викладемо цифровий ряд по порядку. Повторюємо всі разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дітки, в кінці рядочка стоять крапочки. Це місця наступної цифри. Як ви думаєте, якої? Правильно, це цифра сім. Сьогодні ми познайомимося з цифрою сім. Цифра сім потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Малята, давайте знайдемо всі цифри сім на картинці. Дітки, відгадайте загадку. Удень сяє, а вночі зникає. Що це? Так, сонечко. Сонечко запрошує нас порахувати, скільки виросло соняшників у полі. Порахуйте, скільки вирос- виросло соняшників? Так, шість. А скільки прилетіло бджілок? Теж шість. Що можна сказати про їх кількість? Так, правильно, що їх порівну по шість. Порахуйте, скільки зараз росте соняшників? Скільки прилетіло бджілок? Що треба зробити, щоб їх стало порівну?
Правильно, нам треба покликати ще одну бджілку. І ось вона прилетіла. Порахуйте, скільки бджілок над соняшниками тепер? Так, їх порівну по сім. Дітки, порахуйте соняшники і скажіть їх кількість. Так, їх шість. Скільки треба додати соняшників, щоб отримати число сім? Так, правильно, один. Порахуйте, скільки стало соняшників. Молодці, сім соняшників. У нас ще є одне завдання від сонечка – згадати, як утворилось число сім та пограти з цифрами. У нас є дуже високий будинок, і він має багато поверхів. Будьте уважні, адже на кожному поверсі повинно бути у сумі сім. Що ж, почнемо? Давайте розселимо цифру будиночок з номером сім. На першому поверсі у лівій квартирі живе нулик, а в правій буде жити цифра сім, тому що нуль додати сім дорівнює сім. Піднімаємося вище. У лівій квартирі нас чекає одиничка, а у правій правильно, цифра шість, тому що один додати шість дорівнює сім. У наступній лівій квартирі чекає нас цифра два, тож в правій буде жити цифра так, правильно, п'ять, тому що два додати п'ять дорівнює сім. У наступній квартирі живе трійка, а поруч з нею буде жити четвірка, тому що три додати чотири дорівнює сім. Вище у лівій квартирі живе четвірка, а в правій буде жити трійка. Правильно, тому що чотири додати три дорівнює сім. А ось і п'ятірка, яка мешкає у лівій квартирі, а в правій буде мешкати двійка. Правильно, тому що п'ять додати два дорівнює сім. І на предостанньому поверсі живе цифра шість, а поруч буде жити цифра один, тому що шість додати один дорівнює сім. І на останньому поверсі у лівій квартирі живе сімка, а у правій буде жити нулик, тому що сім додати нуль дорівнює сім. Молодці, малята, ви неймовірні! Ми сьогодні з вами вивчили лічбу в межах семи та склад числа сім.
Малята, не сумуйте, вивчайте нове, бережіть себе та пеклуйтесь один про одного. До побачення, до нових зустрічей!